Вітаю, друзі! Ви знову на каналі «Хлопці з лісу», і ми знову перебуваємо на теренах мальовничої Харківщини. І сьогодні ми вирішили зробити для вас ще один огляд того, з чим, можливо, вам доведеться мати справу, якщо ви долучитеся до богоугодного діла захисту нашої батьківщини в російсько-українській війні. У попередніх наших відео ви могли бачити різні речі, типу там Карла Густава, який вже можна назвати, ну, більш-менш високотехнологічною зброєю, як на гранатомет, який розроблявся в 40-х роках. Ви бачили РПГ, СВД, ПКМ, зброю, яка, ну, більш-менш сучасна. Сьогодні ми вирішили провести огляд на річ, яка є безумовно архаїчною, застарілою, але тим не менше, яку можна зустріти на фронтах російсько-української війни. І ось вам живий приклад, це не макет, це цілком робочий інструмент, це ДП-27. Кулемет Дєхтярьова, який розроблявся ще перед Другою світовою війною. Якщо ви грали Call of Duty, то ви по-любому мали справу із цим кулеметом, а українські воїни мають сьогодні справу із ним уживу. Попри те, що цей кулемет є дуже старим, він використовує набої, які використовуються і тепер. А саме 7,62 на 54 – це ті самі патрони, які використовуються в кулеметах Калашникова. В ПКМах, яких сьогодні на фронтах повно, які дуже актуальні. Відповідно, якщо є наявний боєприпас, то і зброя є теж актуальною. Чому він застарілий? Тому що порівняно з сучасними кулеметами, і з ним повноцінно одна людина їй буде працювати дуже важко, оскільки я собі не уявляю, як з нього стріляти з рук, враховуючи, що в нас тут не ДПМ, а саме ДП-27, який не має пістолетної рукоятки. Він передбачався виключно для стрільби з положення лежачи, ну або тримаючи його за ремінь і стріляти від бедра, але це стрільба в більшості в нікуди буде. Подача в нього дискова, диски на... Віддай. Диски в нас на 47 набоїв, ось подача знизу, тобто по колу сюди заряджаються боєприпаси, і ці дискові магазини приєднуються до кулемета зверху, використовуються для стрільби. Ну, як ви розумієте, я підозрюю, що такі провідні фірми, як 5.11 чи навіть вітчизняний МТАК, не робить підсумків чомусь під такі магазини. А можливо би й здалося, а може і ні. Зверху, як ви бачите, є отакий от дуже зручний <laughs> люк, яким ми можемо закрити місце, куди подаються набої для транспортування кулемета, щоб не забити його багнюкою. Знизу в нас такої штуки немає, але в принципі знизу в нас усе закрито затвором. Це у нас затвор, поршень і, власне, сама ручка затвора. Автоматика тут...
Тризуб всім постам, всім постам, переходимо на волну ДМ.
Пардон. Так. Система автоматики тут така сама, в принципі, за принципом, як і на АК, як і на ПКМах, це відведення порохових газів і поршень.
Запобіжник. Запобіжник у нас знаходиться знизу, ось тут позаду, як на болгарці або на бензопилі. Поки ви не затиснете запобіжник, відповідно спусковий гачок працювати не буде. Так, давайте ми перевіримо, чи немає в нас там часом патрона в патроннику. Ні, тут у нас порожньо, я це візуально спостерігаю. Затиснули, і тільки тоді буде працювати спусковий гачок. Якщо ми не затискаємо цю кнопку, то спусковий гачок сам по собі працювати не буде. Для того, щоб приєднати повний магазин до кулемета, нам треба спочатку звести затвор, потім цими вухами потрапити в пази, поставити його в штатне місце і легесенько, ніжно застукнути. У нас він уже зараз зведений, тобто ми просто зажимаємо запобіжник і робимо тра-та-та. Зверху у нас тут прицільна планочка. Прицільна планка, в принципі, тупо така сама, як на АК, як на ПК. Ну, на ПК вона розвернута тільки. На ній в нас є мітки від 100 до 150, від 100 до 1500 метрів. Ну, але розуміємо, що прицільна стрільба на таку дистанцію на 1,5 кілометра, про неї мова не йде, але ну, кулі долітати будуть. Для того, щоб від'єднати його, нам треба тут за прицільною планкою потягнути за цей от важіль на себе. Ось він. Видно? Може, ближче підійдіть. Порушення техніки безпеки за кадром. Відводимо його назад і просто піднімаємо дисковий магазин. Два слова про розборку-зборку. Ну, розборка-зборка нам потрібна для обслуговування кулемета. Ви, напевно, підійдіть ближче, щоб було видно всі вузли в нас детально. Я не мушу бути сильно в кадрі. Значить, в нас є ДТК, який скручується. Усе дуже просто. Як, ну, це, мабуть, не ДТК, а російською дожигатель, не знаю, як це правильно сказати. Ну, ви ж там пам'ятаєте, я особо не заморачувався над термінологією раніше. Тут у нас є гвинт, як на м'ясорубці, яким ми відкручуємо і можемо зняти сошки. Маленькі деталі не губимо. Так, далі нам треба витягнути із нього ствол. Щоб витягнути ствол, треба затиснути оцю от діч, принаймні я так думаю. Ствол сам повернути і витягнути. Але мені потрібна буде тут, мабуть, допомога. Чи ні? Чи да? Да, ну і вивести в заднє положення затвор, бо інакше воно нічого не вийде. Знімати ствол краще вдвох. Один затискає цю кнопочку, другий повертає ствол і витягує його вгору.
Ствол ми витягнули. В такому вигляді він схожий на якийсь адовий самопальний пістолет-кулемет часів Другої світової війни, яким воювали білоруські партизани з білоруськими партизанами в 43-му році. Для того, щоб розібрати його далі, треба викрутити ось цю от маленьку річ. Ви поки наближайтеся, вона викручується довго, щоб зняти її крупним кланом. Викрутили, витягнули. Ось так от вона виглядає. Затвор треба спустити, зажимаємо запобіжник, зажимаємо спусковий гачок. Поршень повернувся в переднє положення. Ну і далі мені потрібна допомога людини, яка має справу із цим кулеметом, і спеціалізований інструмент, а саме березове поліно 41. І таким чином ми отримуємо доступ до ударно-спускового механізму, можемо його почистити, можемо почистити усі його вузли, знятий ствол також можемо обслужити, почистити. Ну, збірка проводиться у зворотньому порядку. Мені тут підказують, якщо вам доводиться тактично вигружатися із автомобіля із кулеметом, для того, щоб ви не зачепилися кулеметом за переднє сидіння, якщо ви сидите на задньому, ви можете скоротити трохи його довжину, закрутивши цей набалдашник не правильною стороною, а догори ногами. І він <laughs> реально закручується. Звичайно, при стрільбі від нього толку буде менше, точніше як менше, її не буде взагалі, але він цілком стає назад, перетворюючись на отакий от незрозумілий конусоподібний, далі в мене просто епітети закінчуються. І... Да, десантний варіант. Але насправді так робити не треба, тому встановлюйте його правильно. Що ж, настав час робити висновки. Про цей кулемет ми можемо сказати, що він є безумовно застарілим, він є архаїчним, але треба дивитися на реалії. Якщо у вас є зброя, вона стріляє, до неї є боєприпаси, то її актуальність не зникає. Попри всю архаїчність, українським воїнам доводиться, зокрема, мати справу із такою зброєю для захисту своєї батьківщини. Якщо він здатен виконувати поставлені на неї задачі, отже, він є потрібним.
Хочемо подякувати нашим побратимам із 120-го батальйону територіальної оборони, Харківського батальйону, власне, до яких ми завітали в гості, які мають на озброєнні цей музейний експонат, але який служить ненці України. Хочемо подякувати всім військовим, які сьогодні захищають територіальну цілісність, суверенітет нашої країни по всіх фронтах. Подякувати, як завжди, всім волонтерам, які допомагають і нашим воєнним, і нам особисто. Ну і всім вам, хто дивиться це відео. Дякую вам за перегляд і бережіть себе.
Вже знімаю.
Ну, Поліна Березова, 41. Дякую за службу.